Власне, так, зараз у більшості суспільства, напевно, прикута увага саме до Сумського напрямку, і ситуація там, непроста, бо, власне, маємо досить велику протяжність кордону з Росією в межах цієї області, це близько 550 кілометрів. Але, звісно, найбільш прикута увага до окремих напрямків, це напрямок, зокрема, населеного пункту Басівка та Журавка, де ворог, на жаль, не припиняє свої дії, застосовуючи тактику направлення на територію України таких малих штурмових груп. І за останній період бачимо, що він навіть намагається розширити в межах цієї зони і інші ділянки, де ми періодично викриваємо спроби заходу таких груп, а інколи вони навіть намагаються прорватися на квадроциклах для того, щоб максимально швидко заглибитися на територію України, в подальшому там закріпитися, дочекатися подібного підкріплення і вже розширювати зону боїв по території нашої держави. Ну, але знову ж таки і підрозділи Державної прикордонної служби, і підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, роблять все можливе. І це героїзм хлопців, які тримають позиції, це влучність і майстерність артилеристів, влучність та майстерність операторів безпілотних літальних апаратів, які наносять ураження противнику, не дозволяючи так стрімко просуватися нашою територією, знищуючи ці малі штурмові групи, бо фактично інколи це групи по кілька осіб, інколи це близько п'яти, які знову ж таки мають задачу закріпитися на території України і дочекатися підкріплення. Окремо це, звісно, і обстріли, які не припиняє противник, застосовуючи різноманітне озброєння, і також прикриваючи дії таких малих штурмових груп на окремих ділянках, про які ми